Привіт, я ФАЗАН. Останнім часом я часто натрапляла в Ютубі на відеотуторіали по анімації в Alight Motion. І як людина, яка завжди там монтує, вирішила попробувати зробити в ній щось новеньке. Тому в цьому відео я буду займатися саме цим. За приклад, я вирішила взяти відео, яке саме надихнуло мене на цю ідею, посилання на яке буде в описі. Воно відкрило мені очі на монтаж в цій програмі і показало штуки, про які я навіть не здогадувалась, хоча я працюю в цій програмі доволі довго. Ну що ж, почала я з того, що попробувала зробити щось з простих фігур, тестування, скажімо так. Чесно, на це я потратила трохи більше часу, ніж очікувала, але це все із однієї кнопочки, яку я дуже довго не могла знайти. Так, добре, щас швидко роз'ясню, що до чого. Перше, нам потрібно намалювати все по частинках і виставити їх на так зване поле. Потім відредагувати точки руху, надіюсь, їх так називають, щоб вони тип крутились відносно правильної нам точки, щось типу того. Зробивши це все, я вибрала об'єкти, які мають рухатись головою, типу волосся, можливо, якийсь прикрас і так далі. І додала в них ось цей ефект, виставляючи його ось так. Далі шукаємо таку кнопочку і вибираємо те, з чим воно має рухатись, в моєму випадку та сама голова. І та-да, все працює. Напевно, тутори це не моє. Краще все-таки подивіться оригінальне відео. Ну а в мене в висновку вийшов ось такий чібі. Але потім я додивилась туторіал до кінця і зрозуміла, як його можна ще більше покращити, тому у мене є ще другий варіант. Ну і на кінець цього всього двіжу я вирішив ультануть і попробувати зробити його більш детальним. Витративши свій прекрасний ранок і натхнення, у мене вийшов цей мілаш. Він саме миліше, що ви бачили.